Всім привіт! Радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я вам розкажу про книжку Девіда Мітчелла «Кістяні годинники», яку я прочитав нещодавно. Почнімо з того, про що ж ця книга. Історія в нас починається з середини вісімдесятих років минулого століття у Англії і розповідає про проблемну підлітку Голлі Сайкс, яка чує в себе в голові голоси так званих радіолюдей і до якої вночі навідується загадкова жінка. Це, в принципі, все, що ви могли прочитати в анотації, і більше спойлерів я вам тут стараюсь не накидувати, хіба що трішечки. І якщо і вони будуть, то будуть незначними. І вже після початку прочитання я був дещо здивований такою навалою фантазійності, тому що я цього не очікував в цій книжці, тому що я, в принципі, починав знайомитися з цією книгою без знання анотації. І мені початок цієї книжки був схожий на роман Стівена Кінга «Доктор Сон», тобто тут теж такі підлітки, які чують голоси в себе в голові. І взагалі оця от основна сюжетна лінія з анахоретами і горологами теж дуже нагадувала «Доктор Сон». Так що ви, в принципі, розуміли, про що і тут йде мова. Це дві таких фракції, які ворогують між собою вже дуже і дуже багато років. І в чому їх основний конфлікт, ви вже дізнаєтесь самостійно після прочитання цієї книги. Ну і також тут присутні дуже багато відсилок на поп-культуру, які в Стівена Кінга теж доволі часто зустрічаються. І я аж заздрю британським читачам цієї книги, які ці всі відсилки розуміли, вони жили в той час, і оці от бренди чи назви пісень їм всі знайомі. А для українського читача це не так грає роль і слугує більше як просто для більшого занурення в атмосферу книги. І перше враження про цю книжку було дуже оманливим, адже вже після прочитання першого розділу зрозумів, що о, це от вже старий добрий Девід Мітчелл, якого я знаю. Зараз вам поясню. Справа в тому, що ця головна фентезійна сюжетна лінія, яка якої було дуже багато в першому розділі, вона була крута, цікава, динамічна. В подальших розділах вона відбувається десь на периферії. І будьте готові, що вам її будуть давати дуже і дуже дозовано. Тобто, наприклад, в одному розділі цій основній сюжетній лінії з горологами і анахоретами буде приділено там буквально кілька абзаців. І інші розділи у нас вже будуть розповідати не про Голлі Сайкс, а про зовсім інших людей, які, ну, так чи інакше будуть з нею пов'язані, і вона буде зустрічатися в кожному розділі. Також тут з розділу в розділ міняються часові рамки, тобто, наприклад, перший розділ у нас розповідає про події, які відбулися у вісімдесят четвертому, в другому розділі, там, здається, дев'яносто перший рік, а останній розділ взагалі у дві тисячі сорок третьому році. Тому будьте готові, що в більшій мірі ви тут будете читати не про фентезійну лінію, а про невеличкий період життя людей, їхній побут в типічному мітчелівському, цікавому, крутому і насиченому стилі. Налаштовуйте себе на те, що тут не буде типового розвитку персонажа. Персонажі тут вже цілком сформовані особистості, в яких поза сторінками цього тексту відбулось ціле життя, І нам тут змальовується якийсь один конкретний період життя цих персонажів, і ви просто маєте прийняти їх такими, якими вони є. І це насправді дуже крутий хід зі сторони автора, адже це дає нам відчуття правдивості і те, що щось нам автор не описав, все одно відбулося поза сторінками цієї книги, і є відчуття, що світ тут не стоїть на місці. Я зустрічав багато відгуків щодо цього моменту, але, як на мене, за цими персонажами дуже цікаво спостерігати, адже вони всі якимось тим чи іншим чином пов'язані між собою, і цікаво було, знаєте, зводити ці всі нитки докупи, щоб сформувати якусь єдину картину. Якщо вам цікаво, то моя улюблена сюжетна лінія була про письменника, хоча і про військового журналіста теж була не гірша, як на мене. Щодо основної фентезійної лінії, то, як на мене, це дуже концептуально те, що вона відбувається якби поза часом. Якихось невирішених питань в кінці книжки у вас не лишиться, автор дасть на них всі відповіді, хто такі горологи і анахорети, яка їх ціль і таке інше. Також, якщо хтось не знає, в Девіда Мітчелла єдиний всесвіт його книг. Тут можуть зустрічатися персонажі з інших його робіт, якісь е, можуть бути відсилки на події з минулих книг. Тут, наприклад, от згадується декілька подій і персонажів з його іншої книги, яка в нас видана українською «Тисячі осени» Якоба де Зута. І це не те, що важливо для розуміння тексту, і, в принципі, в рамках цієї книжки це не грає великої ролі. Але якщо розглядати творчість Девіда Мітчелла в цілому, то виходить дуже цікава картина. От, наприклад, якщо взяти останній розділ книжки «Кістяні годинники», то я не дуже зрозумів, для чого він, тобто вся історія тут закінчується ще в п'ятому розділі, і цього шостого розділу могло спокійно не бути, але мені здається, що це якась підв'яза до інших текстів автора. Також слід похвалити і саме видавництво «Жорж Великі Молодці», що взялись перекладати цього автора, адже він, в принципі, вартий того, щоб українська аудиторія з ним познайомилась. Саме видання теж дуже гарне, і воно, в принципі, вартує тих грошей. І коли ти тримаєш його в руках, то дійсно відчувається <laughs> оці от сімсот п'ятдесят гривень, які вони за нього просять. Перекладу від Катерини Дудки і Остапа Українця можна, в принципі, аплодувати стоячи. Він дуже якісний. Я сподіваюся, що вони перекладуть ще якісь книги в творчості Девіда Мітчелла, а їх у видавництва в планах чимало. Як ви бачите, в мене вже на поличках є книжка «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла, яка є третьою виданою книжкою автора, поки що останньою. На цей рік в планах ще кілька книжок, я точно не згадаю яких, але я, в принципі, «Дім на узбіччі» купив одразу після прочитання «Кістяних годинників», І, власне, як і «Кістяні годинники», я купив одразу після прочитання «Тисячі осеней» Якоба де Зута, бо якщо після «Осеней» я ще сумнівався, то після цієї книжки я можу з певністю сказати, що Девід Мітчелл став одним з моїх найулюбленіших авторів. Я буду читати все, що в нього видадуть українською. Мені реально не терпиться вже розпочати знайомство з «Домом на узбіччі», тому що, наскільки я знаю, це якийсь спін-офф «Кістяних годинників», але я вже буду розбиратись по ходу самого тексту. Кому я можу радити цю книгу? Тут вже питання цікавіше, тому що я зустрічав дуже і дуже багато якихось стриманих відгуків щодо його творчості, а то й відверто негативних. Як на мене, з творчістю Девіда Мітчелла варто познайомитись, в принципі, кожному, тому що він є, як на мене, одним з найсильніших письменників сучасності. І якщо вже радити якусь одну книжку, з якою варто почати знайомство, то це будуть саме «Кістяні годинники», тому що, як на мене, вона трошки легша для сприйняття, тут сучасний сеттінг і так далі. І я думаю, що після прочитання однієї книжки вам вже стане зрозуміло, чи творчість Девіда Мітчелла для вас, чи не для вас. Тому що, як на мене, його книжки доволі схожі між собою, в них е, схожий стиль написання і настрій. І мені якось важко уявити людину, якій, наприклад, сподобались «Тисяча осеней», але не сподобались «Кістяні годинники». Ну і навпаки. Ще досить рано говорити, адже тільки лютий місяць, і я прочитав в цьому році всього десять книг, але я не здивуюся, якщо ця книжка потрапить в мій топ року і буде там досить і досить високо, тому що я отримав неймовірне задоволення від прочитання. Тут, в принципі, вона не мала, тут шістсот сторінок тексту, і, в принципі, вона набагато більшого формату, ніж якісь там звичайні книжки середньостатистичні. Але я її прочитав буквально за десять днів, це було захопливо, мені було важко відірватися. Тому я вас закликаю все ж спробувати прочитати цю книгу і вже створити власне враження про його творчість. І... Бо якщо вам сподобається, це буде для вас просто незабутнє читання, я вам це гарантую. Ну, а якщо не сподобається, то, в принципі, у нас будуть якісь аргументи, щоб обсирати творчість Девіда Мітчелла, казати, що він нездара. Я, звісно ж, жартую, бо, в принципі, всіх смаки різні, і те, що комусь може не сподобатись його творчість, я можу цілком зрозуміти. А який досвід від читання Девіда Мітчелла у вас? Пишіть в коментарях. Я завжди читаю коментарі, відповідаю по можливості. Мені було б дуже цікаво і дуже важливо від вас почути якийсь відгук. А на цьому в мене все. Дякую, що мене дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донайте на зе ес у і побачимося в наступних відео.